Оп, два вудлища, два поплавочки, верба, коряга і 4 гачка. Так. Думаю, мене буде видно. Але чи буде видно рибу, чи буде риба і чи буде її видно, це вже буде зовсім інша історія. А поки я підписників не здивую, сказавши тим, що вимкнув рекламу в цьому відео для них. Хоч лайки нічого не значать, але ми все ж по ним відслідковуємо вашу реакцію на відоси. І воно житейське. Коряга не слаба, головне, щоб туди не затягло. Камера з зумом поставлена, але самі розумієте, клюваку на неї засняти неможливо. Це буквально секунда, півтори. Поплавок поплив і потонув, і вже <laughs> зумірувати нема що. Але щось знімемо, як поплавок стоїть. Це ми заснімемо, постараємось. Такі пироги. Що ж, прикормочки, може, ще досипемо через півгодинки. В декілька заходів будемо кормити, але потрошку. Бо невідомо, чи риби тут багато під берегом і чи вона голодна, щоб її різко не закормити і не випроводити, так сказати, звідси подалі. Та й таке. Що ж, закинуто, насаджено і закормлено. А як інакше могло бути? Стоять. Тут тепер головне, як то кажуть, не пробдіть. Ібо ладно десь в сторону піде, але якщо піде сюди, то це буде взагалі капець. Вітром пошатує. Другий раз думаєш, чи клює, чи що, потім вспоминаєш, що це короп. Як буде клювати, то мало не покажеться. Ну, прозівати теж не хотілося б, бо це не донка, тут само не засічеться особливо. Самі розумієте, взяв, може взяти, протягнуть і бросить. Подлец, коропець. Оп, красава. Ладно, не розводю болтологію. Сквознячок подув. Чекаємо рибку. Щас тихо-тихо. Тю, блін, я вже поплавок правий не побачив, блін. Глюки. Але нічого, ми чекаємо. Треба ще кашла підкинути, але, як я казав, боюсь з Створити велетенське п'ятно кормове, де мої насадки мало хто знайде. Тому якось так. У нас там з собою є динька, надо би її зарізати. Як дику свиню, <laughs> як веприка. Та й таке. Ну що, наш незмінний арсенал закинутий, біггейми, сквадрони, фідери, есколи, сигналочки, нержавіючий ротпот безсмертний і підсачик флагманський плаваючий. Поролончик — це важливо, бо вічно в руках тоне. Але так нічого і не цей не відзивається. Поплавчанки, як бачите, ми кидали, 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 кидали. Поки що їх витягну. Блін, одну горошину стащили, ви можете в це повірити? А я чекаю, що клювака буде. А її нема і нема, нема і нема. Так, а друга вудка. Можливо, раки. Риба не могла снять, того що він твердий, єлі пробивався. Ну, кукурудзяка на місці. З кукурудзякою проблем немає, з кастмастером. Ми цими вудками ще в Києві на тараньку гатили. Цікаво, як там в Києві. Рибка прокльовує, мабуть, на Дніпрі вже лящ на набережних пішов. Лящ єсть, ну не про нашу честь. Що ж ми в марту приїхали. Але коли не приїдь, зараз, блін, куди, коли не приїдь, куди не приїдь, кругом дупа. Ось я зараз виїхав з Кривого Рогу, як бачите, на риболовлі сидів, мені всі дзвонять, питають, як ти. Я вже до і Настя дзвонила, і підписники, думаю, та що таке? По Кривому Розі знову ракети прилетіли. Та йоханий бабай. Що творить? Праворуч іде, як наче порвалась губа і заново пробилась. Двойне дно, <laughs> двойна губа заяча. Роздвоєна, іди сюди. Десь там. Ух. Вас, можливо, трохи як наче риб'яче око скривило, хоча ми і так знімаємо не в широкому форматі. Не в суперширокому, не в супервіо. А звичайний прямокутничок. Білий квадрат. <laughs> Тому що я в білому. Оп-оп-оп.
Спека, а коропи клюють. Воно жаре, як наче на сковородці, да, казав? Заходив флагманський бубалет. Оп, чую мопед, видно, дід їде. Дід кабріолет. Собирать грошики. Продлевать будете. Оп. А ми вже задуплились за верхню губу. Оп. Красунчик. А може і красуня. Ми цього не знаємо і на жарі довго тримати не будемо. Порядок. Але треба перезакинутися, щоб дістати ще мокрих лайків, зашкварених коментів, моторчик. Прогрівайся. І не забувайте, хтось для вас старається і вимикає рекламу всередині відео, щоб ви дивились, не перемикаючись. Тому не перемикаємось, продовжуємо.
Важливо запам'ятати місце. Дуже важливо. І завести туди, щоб впіймати ще. Я вже четверту поставив біля третьої точки, десь в 2-3 метрах. Це здається близько, але отак відміряти 2-3 метра, це ніфіга собі. Раз там риба мутиться, крутиться, то чого б її там не ловити, скажіть, ні?
Ой. Сонечко за вербу сховалося. Верба просто топчик, я її обожнюю за це. І вже аж до ранку сонечка не буде. Це я обожнюю. Але все одно душно сорокет. Тіньочку. Ледь-ледь справляємося, воду хлебчем. Газірованої би треба було взяти, но одне і тільки гірше. Таке. От чого я не люблю, це коли в сусідів дешеві китайські сигналізатори, які оце сигналять, він його ставить, підматує, підматує, він сигнале і сигнале на весь ставок, он розривається. О, його пікає, опустило, він іще підмотав, пі-пі-пі, ну це просто капець. Я завжди ставлю мінімальний звук, бо хоч і глуховатий, ну не настільки.
І плюс теж чувствительність майже убрана повністю. Ну, блін, як короп потягне, то він самі знаєте, це не таранічка якась буде мілка вам отак туди-сюди таскать, боїтесь прозівати. І нормально все сигнали работа. Нет, некоторые ставлять супер чувствительность, що у них он пікає даже на цій хвилі. І ще й кажу, підматують воно сигнали, воно сползає, вони ще підматують. Блін, почти на кожній рибалці таке встрічаю. Як не оті бубенчики, я знаю, ви їх обожнюєте, я теж. На бубенчики ловлять діди-шептуни. Так, є діди-шептуни побагаче, вони купляють китайські ці сигналізатори, які устраюють трешак громкий на весь ставок. Особливо, коли стемніє, я вже ліг спать, а в них, блін, з утра до вечора сигнали, коли та батарейка сяде. Нормально так. Дивлюсь, натягує потрошку, попускає, натягує, попускає. Як мертвий дихає. Хоча, можливо, я просто не відпустив фрикціон і воно не може зробити отак. <laughs> І таке може бути. Сквадрончик. Давай, синок. Як то кажуть, давай. Хоча нам ще перший не заважало б Big Game перезавести. Мабуть, години 3 вже відстояв, якщо не 4. Да, і справді. Я за нього за крайній взагалі забув, що він є. Ухилянт ухиляється від лову цих сепаратистів місних. На наш горошок позарився хтось. Оп. Мелка бздюка. <laughs> І сам зайшов. Ну не дурне. Тільки дурний міг клюнуть і сам підірватися. Оп. І губою тросе. Это не ми. Я тут на ученнях і так далі. Дивіться, ще й молоками обіцявся. Як вам така біла лада? <laughs> Ой, хай поки поплаває в воді. Підросте, побіжав. Давай, куди ти нафіг дінешся з подводної лодки? На Ростов не втічеш. Озеро <laughs> от з річкою не з'єднане. Кльова нет, но ви держитесь. Даже перекидать не буду. Просто будемо оп, сквадрончики виматувати.
І складувати. Щось риба чи прикормка не понравилась, чи щось у неї на погоду заклинило. Після обід обіцяли дождик, і я не хочу перевірити, чи це правда. Я хочу смотатися від нього подалі. От такої перспективи. Що ж, ссылочки на прикормочку, вудочки, сигналочки і не тільки в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Реклами, я думаю, в відео не було. Ух, і це добре. Прекрасненько. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.